Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде невеличке відео, де я покажу свою пачку на 30-й поверх тимчасового підземелля, а саме підземелля з понтифіком Августіном. Ця пачка, вона працює на авто, десь хвилина 20 плюс-мінус, буває швидше, буває довше. Розберемо, які герої можна на яких поміняти, загальні принципи. Розберемо, де у вас можуть бути фейли, у мене вони були, поки я не розібрався. Ну і, звісно, подивимось пресети. Все працює чітко і на авто. І так, погнали дивитись. І так, спочатку подивимось, як це все працює. Початок ходу я трошки пропустив, не записав. Звісно, походив Гегемон. Він накинув на нашу пророчку блок активних навиків і штраф атаки. Так? Всі інші у мене захищені. Всі інші захищені. Яка тут основна механіка? Треба мати або супершвидких героїв, які будуть робити тут просто м'ясо, так? Або, як у моєму випадку, нікого там особливо ні в що не перевдягати. Кінь, який в мене є, такий є. Одін такий самий. Трошки перевдягнув арбітра і трошки перевдягнув Донні. Принцип який? Походив Гегемон, робимо залив, тому що вони в мене повільні, як ви бачите, ну, 100% кінь не встигне походити. Заливаємося. До речі, на арбітрі, на заливі, тут можна замінити на будь-кого, так? Головне, дуже класний залив швидкий. Тут у нас блок штрафів, щоб Гегемон не зміг законтролити наші навички. Заливаємося. Тепер нам треба поклінситись, так? Навіть якщо б кінь був не в шкірі, наприклад, я його просто не переодягав, та Одін, вони були б не в шкірі. У нас є клінс плюс залив. Ну, наприклад, та ж сама Фрея або інші герої, які мають клінс, дуже класно підійдуть. А тут і клінс, і залив. Клінсимо нашу пророчку, плюс заливаємо. Тепер що ми робимо? Нам для пророчки потрібно, щоб був штраф захисту на оцих героях. Накидаємо штраф захисту і плюс, чим класний Одін, або, наприклад, той самий Гургот. Це мало того, що штраф захисту, а ще й контроль. Потім я поясню, для чого це треба. Тепер ми б'ємо з А2 конем. Тут, в принципі, зовсім не принципово, або пророчка перша жахне, або кінь, значення немає. Тепер з А3 б'ємо пророчкою.
Ну і як ми бачимо, тобто підходимо вже до кінця бою. В принципі, нічого складного, вони дуже швидко справляються. Зараз останній удар. Результат тому, що ми били руками, я вам щось розповідав, майже 4 хвилини вийшло. Взагалі, рекорд цією пачкою 57 секунд. І так, тепер давайте розбирати, хто у нас тут що за що відповідає. Так, перший це у нас кінь, це у нас просто класний ДД. Його можна замінити будь-ким. В принципі, якийсь там Фолін або Тор, або дуже-дуже сильний ДД може нам допомогти. Єдине, що буде не так швидко. Звісно, нам потрібен залив. Будь-ким це можна робити. Наприклад, та сама Лісандра, наприклад, та сама Шуджень, або ще якісь герої, які у вас є. Це не принципово, хоч і Хатун, так? Якщо у вас повільні герої, так? Клінс обов'язково, або доведеться тоді вдягати і пророчку в блок штрафів, так? Це, ну, як на мене, не дуже цікаво. Клінс, потім ми беремо когось зі штрафом захисту, і ось тут є такий момент, я раніше брав для штрафу захисту, я брав нашу Лідію. Так, вона ще й бонуси накидає, вона ще й накидає слабкість, і це дуже класно, це дуже круто. І тоді наша пророчка, яка і робить це м'ясо, тобто всіх знищує, вона дуже швидко всіх клала. І тут не треба було щось там вигадувати, і навіть кінь, можна було і коня не класти, вона сама все могла робити. Але дивіться, тут є такий класний герой, як Лосан Колет. Його пасивка, коли він взаємодіє зі своїми фракційними героями, тобто з відступниками, так, читаємо, коли три союзники, а в нього їх навіть не три, в нього їх навіть чотири. Так, коли три союзники з фракції, зазнаючи атаки, мають 20% шанс активувати на собі право миттєвого ходу. Чого в мене були і фейли, і у вас можуть бути фейли. Тобто ви все робите правильно, все класно. Ходить Лідія, і після неї по швидкості має пророчка всіх покласти. Але ходить оцей дядько, коротше кажучи, він тут всіх клінсить, міняється там здоров'ям. І в ітозі ви стоїте голі, тут все поклінсено, і вас швидко вбивають. Так? Тобто кожен удар має 20%, що він буде мати миттєвий хід. Для цього ми беремо Одіна. Навіть якщо в нього буде миттєвий хід, так, він під штрафом оглушення. Все. Він пропускає хід в будь-якому випадку. Тобто Одін тут для підстраховки. І ми можемо Горгот або будь-якого іншого, хто накладає штраф захисту, покласти, так, і накладає якийсь контроль.
Все зникає. Тобто тут лишається якийсь шанс, що у нас є 3%. У мене дуже точний Одін або Горгот, я теж пробував, вони всі точні, але 3%, що він не накладе оцей штраф. Але дивіться, тут 3% спрацює, 3%, але тут ще 20%. Тобто з тих 3% тільки кожен п'ятий раз буде fail. Тобто дуже-дуже маленький шанс. Так, давайте не будемо затягувати, переходимо до самих героїв. Суть я вам розказав, показав, в принципі, нічого складного. Як в мене вдіті герої, давайте зробимо ось так, за використанням Доні я спеціально, дивіться, я вам теж раджу так робити, це дуже-дуже зручно. Керування збірками. Він у мене в збереженні вдягнутий. Ось, я натиснув, приміряти і вперед, так? І ось для тимчасового підземелля спеціально. 324 швидкості, не супер, я б сказав, швидкий. Це все, що нам треба знати. Ну і плюс блок штрафів. Кінь. На жаль, в мене поки такий повільний. Раджу всім купляти на нього душі. Точності тут скільки є, стільки є. Якщо буде там не вистачати, якщо хочете там, щоб він ще щось знімав, звичайно, можна за 3 починати. Так, арбітр. Знов таки, я вдягнув спеціально на це тимчасове підземелля отакий сетік. Так, швидкість 369, і це все, що нам треба знати. Дуже швидкий арбітр. Ну, для цього підземелля, звісно, для арени він не швидкий. І сет з блоком штрафів. Наступний у нас іде Одін. У Одіна має бути багато точності, у мого Одіна достатньо. Так? Швидкість в нього 305, але коли я починав це все робити, швидкість була десь 270 біля того. Так, і цього було з головою достатньо. І останнє це пророчка. Що нам тут треба знати? Побільше критичної шкоди, точність на всяк випадок, скажімо так. І 238, дивіться, не довелося перевдягати, не довелося там блок штрафів давати їй, так? Достатньо. Цього всього достатньо. Тобто невеликої навіть швидкості достатньо для того, щоб вона встигла походити. І, в принципі, все. Давайте можемо швиденько подивитися, як це буде на авто працювати. Так. Давайте ось так зробимо, щоб нічого нам не заважало. Погнали.
Все швиденько пройшли. І давайте тепер подивимось пресети, і на цьому все. Так, тимчасово, де наше тимчасово? В самому низу. Для Маріуса я ставлю спочатку, він ходить з А3. Так, в принципі, потім А3 нам не потрібно, ходить в пріоритеті з А2. Доні спочатку А3, потім вже все рівно. Арбітр, звісно, залив. Одін спочатку А2, а потім в пріоритеті А3. Так як його Доні буде перезаряджати, хай постійно лупить за 3 і знімає 10% босу. Пророчка з А3 в пріоритеті, ну і відключити А2. На цьому все. Всім велика дяка. А хто чим фармить, напишіть, будь ласка, в коментарях. Плюс я знаю, що це запіздале відео, чесно вам скажу, дуже важко щось записувати з таким світлом. Плюс всілякі проблеми, вибачаю за те, що я трошки шепелявлю, вибув зуба, таке буває, але завтра це все зміниться на краще. Все. Всім велика дяка, пока-пока.